Нова вихлопна система від Honda, унікальні колеса, створені Hyundai, а також нові моделі Tesla. Все це у невеликому випуску автомобільних новин. З вами Кирка. Не забуваємо підписатись і поставити вподобайку під відео. Hyundai запатентували революційні автомобільні колеса, які здатні змінювати свою форму. У відомстві з патентів і товарних знаків США виявили патент від компанії Hyundai, в якому описано незвичайну конструкцію автомобільних колес. Вони можуть згинатись всередину або назовні, змінюючи форму повітряної камери всередині шини. Винахід ґрунтується на концепції біметалічних смуг. Вони складаються з двох різнорідних металів, жорстко з'єднаних разом, і можуть мати однакові розміри за певної температури. Hyundai хоче використовувати біметал для барабана колеса, де електронний контролер подає струм на біметал, щоб змусити його деформовуватись. Це дозволить індивідуально контролювати тиск у шинах на кожному колесі та зменшить частоту перевірки тиску в шинах. Тиск повітря у стандартній дорожній шині сильно змінюється під час руху. Через теплове розширення повітря в шині тиск може збільшитись. Динамічне регулювання тиску в шинах дозволить захистити їх від проколу. Також це позитивно позначиться на характеристиках авто. Honda запатентувала незвичайні вихлопні спіральні труби, які підвищують ефективність двигуна. У відомстві з патентів і товарних знаків США виявили заявку на технологію спіральної вихлопної системи Honda. Патент було подано тридцятого березня дві тисячі двадцять третього року. Honda передбачає розташування глушника далеко від зовнішніх панелей автомобіля. Так інженери хочуть захистити вихлопну систему від зовнішніх факторів. Tesla розробляє недорогу початкову модель за двадцять п'ять тисяч доларів. Крім того, в лінійці марки незабаром з'являться мінівен та автобус. Офіційної інформації про нові електромобілі Tesla поки немає, проте, судячи з силуетів на тизерах, йдеться про компактну модель і великий мінівен. Обидві моделі раніше були анонсовані Ілоном Маском. У розпорядження журналістів також потрапила документація щодо нових моделей. Компактний електрокар Tesla коштуватиме приблизно двадцять п'ять тисяч доларів у базовій версії. Його випускатимуть у Німеччині, Китаї та Мексиці. Новий електромобіль Tesla отримує літій залізофосфатну батарею ємністю п'ятдесят три кіловати на годину. Вона дешевша і довговічніша. Мінівен Tesla оснастять літій-іонною батареєю на сто кіловат годин з нікелевим катодом. Крім того, у документі згадується ще й автобус Tesla. Його оснастять літій-залізофосфатною батареєю на триста кіловат годин, а деякі компоненти для нього запозичать у вантажівки Tesla Semi. Перший турецький автомобіль Togg T десять X планують почати експортувати вже цього року. Електрокросовер продаватимуть у країнах Європи та Азії. Турецький електромобіль Togg T десять X нещодавно надійшов у продаж на батьківщині, а тепер розпочинається його експорт. Про це заявив міністр закордонних справ Туреччини Мевлют Чавушоглу.
Перший експортний контракт був підписаний із Туркменістаном. Також повідомляється, що незабаром продаж Togg T десять X стартує в Німеччині, а на черзі інші європейські країни. Втім, поки основний наголос буде зроблено на домашній турецький ринок, там електромобіль Togg T десять X користується підвищеним попитом і вже розкуплений на кілька років вперед. Довелось навіть збільшити обсяги виробництва у дві тисячі двадцять третьому році з дванадцяти до двадцяти тисяч автівок. Першим власником кросовера став президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. Електрокросовер Togg T десять X вийде на глобальний ринок у двох версіях – двісті вісімнадцять сил на задньому приводі та чотириста тридцять шість сил на повному приводі. Розгін до ста кілометрів на годину займає сім і вісім та чотири і вісім секунд відповідно. Базова версія має запас ходу в триста чотирнадцять кілометрів, а повнопривідна – п'ятсот двадцять три кілометри. Готує нову лінійку преміальних автомобілів Crown, до якої увійдуть чотири моделі. Всі автомобілі лінійки Crown запропонують з гібридними силовими установками та п'ятьма посадковими місцями. Перші три авто з'являться у дві тисячі двадцять третьому році, а ще через рік дебютує кросовер Estate. Ще в липні дві тисячі двадцять другого року було показано купе кросовер Crown. Він орієнтований на ринок США та відрізняється стильним дизайном. Нестандартний позашляховий седан Toyota Crown дві тисячі двадцять три вже надійшов у продаж у Японії. Там його початкова ціна складає від тридцяти одної тисячі п'ятисот доларів, а на експорт його почнуть постачати до кінця року. Також очікуються моделі Crown Sport, Sedan та Estate. Моделі Crown Sport і Sedan надійдуть у продаж у Японії восени дві тисячі двадцять третього року, а кросовер Estate у дві тисячі двадцять четвертому році. Нагадую вам, що у нас в країні зараз іде повномасштабна війна, котру розпочала терористична країна під назвою Російська Федерація. Але завдяки нашим бравим воїнам я можу записувати ці відео для вас, а ви можете їх дивитись. Тому не забувайте донатити, підтримувати і допомагати нашим військовим, бо сила нашого народу в єдності. Тому поки ми разом і допомагаємо одне одному, нас не перемогти. Слава Україні!